Мені дали завдання.
Я хочу сказати одно. Я в своєму житті, як сказала, от так, що воно добре, то воно було добре. Як ви кажете? Я
Тетя Даша, то треба вислухати трошки далі цю проблему. Оксана у нас працює, ой, працювала у санстанції, вона зараз працює. І вона узнала, що до чого. Це ж йде кислота, що букофрукту, я не знаю, як воно тепер називається. І вони ж це перемішують з курячками, ви це вчора зрозуміли. І ця кислота, вона буде в нашому організмі. У нас же цей присмак, він з язика навіть не йде. І це все піде у воду, це все піде в наші нирки, це ракові хвороби. Нам треба, щоб це все вивезли звідсіля і зачистили територію. Це не має бути ближче, ніж кілометр від населеного пункту і від річки. Річка ззаду нас. Річка ззаду нас. Значить, нам треба робити порядок тут. Якщо ми не зробимо, тоді ми будемо жити в цій воні і будемо вмирати помаленьку.
Я жила чистим повітрям дихала та прожила 81 рік.
І діти не будуть народжуватися. Оце буде проблема. Вже не буде кого носити. Коби були, я за то.
А тот, хто в такій воні вже спить давним-давно.
Що ми їм лишимо? Ми їм лишимо катастрофу.
А ви хочете сказати, то не можна так. Не можна так іздіватися над людьми. Боже мій, чого це так? Ну чого це так?
Якщо б нас були колись попередили, що тут має бути мусорка, ніхто би тут не строївся.
Ну, а люди, що купили хати?
Люди з міста поприїхалися.
Це смітник зробили.
Тут не було мусорки.
І це могильник, це ще не то смітник.
Це не смітник.
Це могильник, це є.
Треба розібратися конкретно, що тут є.
Є, ми знаємо вже що.
Ну, це от треба, щоб це було документально.
Відходи з букофрукту.
Найти можна господаря того звідти. Ну то прикликати його сюди, щоб ми бачили.
Да, представник, щоб він був.
Можна, наскільки я знаю, вони не місцеві.
Вони не місцеві.
Ми місцеві, то хіба
Перший був тут.
Але тут на місці є виконавці.
директора можемо знайти.
Перший був тут один, і він втік.
Був, він втік.
Втік з таким ланцом тут прийшов.
Ви повинні потребувати у них технології повністю до кінця, щоб кінця. Ну, а хто там?
Дозвільні документи мали бути.
Не маю повноважень.
Ми хотіли, щоб вони показали дозвільні документи.
Я такий самий громадянин, як ви на даний момент.
Давайте на голову сільської ради.
Представники
От голову, я йому дзвоню, трубку не бере.
Він знає, що він
Я кажу, щоб балотуватися на голову.
Ми щойно говорили з головою сільради, він сказав, що він в Кіцмані на якійсь нараді, але каже, що він говорив вчора ввечері з Директором підприємства, який сказав, що до п'ятниці це все зачистить, присипить землею і
Він зайнятий, з кимось говорив. А, може бути.
Ні, ні.
пілетом.
Ні, не сипати землею.
А чекайте, ну що ж ви на мене нападаєте, люди? Ми зараз розвернемося і поїдемо, ну чесно.
Ну, вибачайте.
Я вам просто передаю ситуацію, яка є. Я розумію, тому що ми тут так само стоїмо і так само воняє. Давайте щось робити, тому що ви тут бігаєте, кричите, вам воняє і нічого не робите. Ну, ні документів, ні нічого, ну то ж чекайте.
Ну, знаєш, а що ми можемо зробити? Ну, то нам треба, щоб начальство було, щоб вони.
Ще під'їхав якийсь бус, може, до вас, чи це вже хтось
Ні.
Це єдине, що лише вивезти. Це не можна присипати землею. Це ми сховаємо це все.
То все піде у річку, а з річки піде у нашу криницю, а далі ми помираємо.
Тим більше, що тут близько ґрунтові води.
Чого ні?
20 метрів проходження через землю фактично не буде.
Так само я запитала
Неможливо, я не хімік і не фізик.
Вибачте.
Я кажу, що
аналіз води. Він каже, що типу по всіх Мамаївцях вода проблема з водою, особливо тут за желізною дорогою. Так само, ну, припис дали, що вода плоха.
А ми ще допомагаємо цій воді.
Просто було затягнуло, знаєш,
Але тут кислота, ви зрозумієте, Андрій Дмитрович, так? Тут кислота, тут є, це кислота, вона нікуди не дінеться, кислота, послухайте.
Як менше води робить, більше води роз'їдає.
Земля її не фільтрує ту кислоту. Кислоту треба розщепити, забрати її від цього на переробіток тільки можна дати. Інакше вона буде йти в землю, з землі в воду, з води в організм, а з організму нічим не виведеш. Аби мільярд заплатив, не виведеш його.
Послухайте тепер мене. Я від річки оцеї ровним счетом 50 метрів.
А нас аби 20.
50 метрів. І представте собі, пару років тому назад, я не пам'ятаю, коли це було, але отамо все, де переробляють оце його, все переробляють, то вони все зливали, все
Та цей да. Викидайся. Випустили трубу в
Каналізація.
никудишнє зливали у
полі.
Всі кислоти в воду.
річку. Річка, слухайте, вдруг раз дивимося, нема.
Вода зелена.
Так, все хорошо. Потім раз, а то така вонь, а то така вонь.
І чорна вся. Чорна і вонь.
Страшно. От тоді ми підняли вопрос над цим, так уже трошки прекратили. Але коли ми спимо, то вони, по-видимому, все ганяють нам, а зато вони, даже тот начальник, він теж живе тут недалеко, но трошки далі, туди, до железної дороги.
Шурує вночі це робить.
То він, як тільки хтось іде, він уже тікає. Він уже тікає, щоб не вийшло то, що ага, зараз буде казати.
Ну так не робиться. Так не робиться. Хочеш ти жити, ну ми теж ще хочемо жити.
Що ти люди? Я кажу, навіть в Німеччині живе він добре, так?
Ми теж хочемо жити.
Але він вийшов на вулицю, він вже громадянин Німеччини. Він поважає.